Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка піжами. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, така у нас як у вигляді травички. Флісові штани. Так, з ікс ель, флісова кофта. Ще флісова кофта. Комплект у нас штани і світшот два ікс ель, комплект піжами. Мягенька піжама Only. Ні, це Дакіні. Кігурумі. Флісові штанці, розмір два ікс ель. Кігурумі. М'яка флісова піжама, піжамна кофта Blue Harbor. Так, з чотирнадцяти шістнадцяти розмір. Кігурумі. Next. З капюшоном. Кігурумі. Спа... Супермен. Супермен Кігурумі. Ще. Розмір L. десять To You. Флісові штани м'які. Так, флісові штани. Ще. Дісней. Піжамка Вінні-Пух. Світшот. Ось така світ Дрім халат флісовий. Кігурумі. М'який.
Світшот. Штани флісові, вісімнадцятий англійський розмір. два ікс ель. Штанці. Джордж. Флісові штани. Шорти для сну, розмір М. Махрові. Кігурумі. Ой, не кігурумі, а капюшонка. Пімарк, піжама, розмір L, штанці. Вже потроху виходимо на фінішну пряму. Сорочка флісова, байкова. Це в нас комплект. І штанці, піжама, повністю комплект. ікс ель. В клітинку. восьмий десятий розмір. Розмір М. Легінси для сну. Оце футболка, це у нас іде комплект. Піжамний комплект гарний. Ще піжамка з шортами, комбідрезом. Розмір L десь. Штанці, розмір ел ікс ель. Це в нас верх, там був низ раніше. Штанці флісові, чоловічі, Next. Ну, багато варіантів можна комбінувати піжами. Є верх-низ, гарний стан і розміри. Легінси, врубчик для сну. Спортивні штани, такі піжамні. Сорочка, в клітинку, байкова. Спортивні штани. Ще штани.
Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.